Чим ближче до Нового року, тим більше по всьому місту зелених красунь. Торгують ними скрізь і на ринках, і просто в дворах. Високі, низькі, пишні від природи і в'язані з гілок, сосни та ялини. Майорять кольорами на прилавках іграшкові прикраси, їх теж не бракує. От лише одна біда – ціни на все це кусаються, і більшість волинян просто відмовляються від такого задоволення. Новорічну атрибутику у різних районах міста інспектували наші журналісти.
40-й квартал гендлюють новорічними красунями. Деревця не цілі, а зв'язані з окремих гілочок. Тут купують переважно ті, хто не встиг або не хоче їхати на ринок. Ціни не надто високі, однак і дерева лише маленькі. А ну скільки така?
От, 100.
100 гривень, так? А ця маленька?
Всі по 30, по 40, по 50.
Беруть люди чи ні?
Беруть, да.
Беруть, так?
Ну то ж свято йде, як же ж так.
Ага. А це проспект Соборності. Тут лише сосна. Ялини вже розкупили. Ціни трохи кусаються, тому торг нині йде повільно, кажуть продавці. Люди прицінюються, але купувати не поспішають.
Ну, від метра і вище.
І вище. Це скільки має?
Вот це где-то 150 гривен.
150 гривень. А скільки вона має от метрів?
Ну. Высота вот метра 80. Вот це типа там куда-нибудь какие-то заведения, детский сад, какое-то предприятие купляют. Вот вчера, допустим, ходили, правда, не у нас купили, с Укртелекома, шукали большую.
Ага, скільки вартує така?
Ну, вот такой где-то 250-300. Наивысшая была и 500, допустим, такой супер елка. Торгуются, то также они не купят, первую цену не дают.
Ага, просять.
150 говоришь, обязательно где-то 120, 110 продашь. <laughs>
Ага. Покупці шоковані такими цінами, кажуть, цьогоріч перед ними постав вибір – купити ялинку або ж накрити стіл. І більшість обирають друге.
А от, наприклад, на старому ринку ми були, там задорого беруть.
Цей чоловік придбав зелену красуню лише заради внучки, бо дуже вже вона полюбляє її прикрашати.
По 300, по 250 такі невеликі. А от, наприклад, на старому ринку ми були, там задорого беруть.
Які ціни?
По 300, по 250 такі невеликі, так. Внучка навіть моя не згідна брати таку за таку ціну.
Ціни на центральному або, як кажуть, старому ринку просто вражають. Малесенька ялинка від 50 до 100 гривень, а ті, що вищі метра, від 300 до 500 гривень.
Ялинки дуже дорогі. Цього року, я кажу, получно, виходить, навіть люди, вартість цих грошей, люди навіть не мають такої суми переважно приобретати на даний час, тому що люди переважно городські збирають гроші на питання. 300 гривень кожен дозволити собі не можуть, дозволяють люди середньозабезпечені сім'ї або переважно інтелігентні люди, які зуміли собі пару рублів ставити на чорний день.
Однак часто продавці входять в становище покупців, стараються спустити ціну до мінімуму, а подекуди можуть і подарувати новорічну красуню.
Для людей пенсійного віку знижки завжди є. Навіть, виходить, люди, які приходять на даний час, це судить по чоловіку, якщо людина Немає такої суми, можна зробити знижку, навіть буває зробити і приємно, можна і подарити так. Бо тому що воно рано чи пізно ми йолки так і так спалюємо і анулюємо. Це, я думаю, це зробити приємно людині, це в першу чергу повинно бути.
Сюди в більшості випадках приходять, запитують ціни, розвертаються і йдуть геть. По окремі люди довго торгуються і все ж купують новорічне дерево. Як вам ціни сьогодні на ялинку?
Це страшні. Страшні ціни для пенсіонерів, які хочуть зробити подарунок для внука, і це просто жах.
За скільки берете?
Ну, за 195.
Як вам ціна?
Ну, дорого, звичайно, дорого. Ну, гарненька, як то кажуть, пишна така ялинка, але ну, трохи дороговато.
Це взяти таку йолку, це дорога йолка, я не знаю. Викидають по 150, по 180 рублів і через тиждень її викинуть на мусор. Це задорого. Це за велика розкош. Це купляють ті йолки, оті по 150, по 180 рублів, ті, що гроші мають і крадуть. От ті мають гроші і ті купляють. Робочий ніколи не купить за такі гроші.
З іграшками ситуація аналогічна. До прикладу, ось така іграшка, вона не зі скла, вартує від 20 до 50 гривень, якщо символічна з півником. А от скло уже від 50 і до 100 гривень.
Взагалі ціни на ялинки дуже великі. От, наприклад, я не можу собі дозволити, бо як не як в мене є діти, і треба і для дітей щось купити, і в садочок, і щось хочеться, якийсь подарунок. Тому, от, на жаль, ялинку цього року не купували, поставили таку пластикову за 30 гривень і все. Іграшки теж, от, наприклад, якщо скляна, то вона дуже дорога. От я дивилася така, ну, якщо дійсно хороша, якісна, то в межах 80 гривень, тільки одна. А пластик, воно і стирається, і блистки облітають, і, ну, купляти за 30 гривень пару штучок, а вони на другий рік вже непридатні.
Ціни на іграшки дійсно високі. Навіть самі продавці кажуть, що націнку ставлять мінімальну, але все одно купують прикраси неохоче. Та попри дорогущі ціни і малі зарплати, як у продавців, так і покупців настрій новорічний. Вітають один одного з прийдешніми святами і сподіваються, що наступного року життя піде на лад.
Что, у меня есть шанс передать всей моей родне?
Звісно, є, передавайте.
მაშინ მრავალს დაისწარით ქართველებო, უკრაინელებო და ყველა. Если перевести на украинский, всех с Новым годом, с Рождеством и со всеми праздниками.
Втім, попри дорожнечу й економію, люди чекають настання новорічних свят і традиційно сподіваються, що наступний рік буде легший, ніж попередній, і принесе чимало хороших подій у їхнє життя. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.